Знову всіх вітаємо. У нас зашквал відеороликів. Що не зробиш, як то кажуть, для підписників, для, для того, що, щоб люди могли собі прийняти якесь рішення. Дивіться, цей роличок буде короткий, але дуже інформативний. Такого більше на Ютубі немає. Чому немає? Тому що ми самі це придумали. Ну, можливо, десь хтось знайде щось подібне. А можливо, ви подивіться, якщо ви дивитеся цей ролик десь пізніше, можливо, дивіться на дату виходу, можливо, це хтось нас вже скопіював. Подібно, як котли, там розказують, ось десь там поляки роблять котли. А ви подивіться, коли ми почали робити котли, а коли поляки почали робити за нашими, за нашим принципом котли. Так, дивіться, це буде мідний змійовичок. Отака патрубочок, довжину робите по бажанню. Труба мідна п'ятнадцять на один. Це дуже-дуже е, зараз актуально для пана Романа із Харківщини. Тільки що він до мене телефонував, кажу, дивіться, зараз буде новий роличок. Труба п'ятнадцять на один мідна, Санко, м'яка в рулоні. Е, де придбати, можете телефонувати, дам контакти. Де ми все придба-, е, купуємо. Беремо цю трубу, е, трубу. Там є е, шов, бажано той шов трошки чимось зняти, щоб труба проходила легенько. Бачите, там тут вже зняти, напевно, так? Да? Тут вже зняти. Бачите, труба проходить, як то кажуть, легенько все про-, пролітає, просто вона в нас трошки нерівна. Треба акуратненько її оцей кінець вирівняти. Вона у нас трошки зогнута, як був виток. Як був виток, ми так відрізали для цього. Бачите? Труба проходить легенько. Трошки, трошки, або там залежить від товщини стінки. Ну, ми стараємося брати трубу більш-менш, щоб була стінка не менше, як два і вісім. Так, так, це питання зрозуміло. Далі. Різьбу ріжемо самі. Чому ріжемо самі? Тому що е, хорошої якості якраз нас не попалось. Якщо є хороша різьба, три четверті. Ну, можна зробити все е, пів, півдюймовою різьбою, але не так буде. Ну, важніше робити, не так, скажімо, надійно, більш така тонка робота. Ми раніше так робили, зараз перейшли на цей спосіб. Труба п'ятнадцять, Д У п'ятнадцять, півдюйма. Д У п'ятнадцять, зауважте, хто вміє міряти, мені там робить зауваження, десь я зніму по трубах окреме, окреме відео. Д У п'ятнадцять, вона зовні двадцять два міліметри. двадцять два зовні. Ну, двадцять один, двадцять два, як, яка, як яке лиття, який завод працює. Труба три четверті різьба берете. Три четверті. Тобто двадцятка. Зовні вона десь двадцять сім, можливо, навіть більше, може двадцять вісім, напевно, зовні. Не хочеться. А, зараз ми її тут штанги. Є штанги, щоб нам не гадати, але вона також може бути трошки е, товща, трошки тонша, не суть.
Не суть. Так. Ззовні у нас двадцять сім. Видно, не видно. двадцять сім. Різьба три четверті. Трошечки теж ту зняли. Різьбу нарізали, чи взяли готову різьбу. Всі фасочки познімали, підрізали. Більш-менш труба теж, щоб, ну, ми беремо, щоб щось було більш-менш не, не тонке. Зато кажу, у мене зараз є різьба заводська, ну, вона там фольга. Берете, беремо на вагу в два рази легше за цю. Зажали токарний станочок, у нас токарний станочок саморобний. Вже йому там більше як п'ятдесят років. Нема нормального станочка, але для такої роботи його достатньо. Зняли тут проточечку з таким розрахунком, щоб ця труба туди зайшла. Ми, ну, так зроблено так плотненько, зараз я не, руками не запхаю. Треба ставлю на ковадло і молоточком туди забиваємо. Можна зробити трошки вільніше. Забили. Коли ми заб'ємо, дивимося, це півдюймова труба, різьба три четверті. Коли ми то заб'ємо, ми матимемо такий вузол. Тут проварили зваркою, шовчика положили, проварили зваркою. Я трошки обточив, тут трошки більш видно зварку. Зажали в станочок, відторцували. Оце, відторцували. Все, в принципі, я все вам розповів. Всі секрети. Я довго, ну, якби думав такий спосіб, такий спосіб, такий спосіб, щоб було й дешево, надійно, герметично. Дивіться, там на нашому каналі буде такий дорогший спосіб, заводські готові вихода, і вони і то стоїть не герметично. А це виходить просто, як то кажуть, і недорого, і всім доступно. Кажу, можливо, хтось таким вам не поділиться. Труба пройшла із середини з теплоакумулятора. Випустили сюди, випустили сюди. Розвальцювали. У нас тут колія дуже широка. Розвальцювали. Купуємо редукцію таку. Внутрішня три четверті різьба, зовнішня півдюйма. Внутрішня три четверті, зовнішня півдюйма. Не знаю, тут пише щось. Ну, яку знайдете. Вона буває різні, різні, як то кажуть, форми, різного кольору. Головне, щоб була латунь більш-менш нормальна. Ну, це така, я не скажу, що вона надто міцна, але тут якісна латунь і не слаба, тут товщина достатня. Теж можу дати контакти, де ми її брали, де ми її купували. Все, труба вийшла, розвальцювали, жгутика зробили, там десь я, напевно, показував. Паключку сюди намотали на трубу під розвальцовочку, паключку намотали на різьбу і оцим все заж... притиснули. Оцим все притиснули. Герметичність сто відсотків. Переживати нічого не треба. Ну, жгутика промазали уніпаком. Тут намотали сюди, щоб ущільнювалося. Получиться у нас, дивіться, як ущільнення.
Те, що з бочки труба ущільнюється через е, то, е, тут через розвальцовочка із паклею, потім різьба теж, теж ущільнюється. Ззовні на розвальцовочку ми зараз ложимо паронітове кільце і мажемо фіксуючим клеєм. Можна відмовитися від кільця, тобто ще раз клеєм. У вас вийде, якщо раптом, не дай Бог, щось там пропустить вас, хоча вона не може пропустити, але так, ну, чисто теоретично, якщо під розвальцовку якась негерметичність, воно пройде сюди, не теж у вас загерметизовано, тут все загерметизовано. Ну, можна це замінити ще такою гаєчкою, закидною гаєчкою, там теж в одному відео показував. Але зараз ми так зупинилися, бо там ще, виходить, одне ущільнення. Якщо раптом воно пройшло б сюди, воно буде отут торкатися розвальцовочка ще раз, ще одне ущільнення. Получається подвійне ущільнення. Подвійне. Можна сюди клеєм і до міді. Боїтеся, що там, можливо, розвальцовка не, не ідеальна, те щось не ідеальне, можливо, десь там різьба трошки косить. Е, поставити паронітове кільце, тут дуже широка колія, ніяких конусів немає, ви нічого тут не зламаєте, ну, хіба не знаю, як будете тягнути. Не подобається, не повторюйте. Подобається, повторюйте. Патента не беремо. <laughs> Хоча, можливо, це варто було б запатентувати. Ну, дивіться, на, на дев'яносто відсотків ми все одно десь щось брали напрацювання чужі, розпитували. Але на, на базі вже, ну, від чогось відштовхувалися. Є ще кращий спосіб, але він, я, ну, я зараз поки про нього не буду говорити, але він потребує, по-перше, хорошого станочка токарного і багато більш токарних робіт. Але там взагалі без ніяких ущільнень, без ніякого паклі, там надто надійний хороший спосіб. Кому зацікавить, може, може колись десь зніму і розкажу. Вертаємося спочатку труба пів дюйма. В принципі, ви можете перемотати спочатку. Е, проточечка, щоб не йшла тут е, різьба три четверті. Проварили. Проварене відторцювали. Трубу пропустили сюди. Трубу пропустили нашу. Трубу пропустили, трубу розвальцювали. Запакували. Затягнули. І насолоджуємося теплою водою. Без, майже безлімітною. Все, дякую всім за перегляд. Очікуйте наших нових роликів. До зустрічі!